Мене звати Анастасія, це мої діти Мілаша і Полінка. Ти боїшся?
Анастасія Чеглова разом із чоловіком та доньками, однорічною Поліною та дворічною Міланою, облаштувалися в центрі для переселенців Тростянці.
Я працюю в лікарні. Так, так, так.
Анастасія розповідає, працює у місцевій лікарні, її чоловік – футболіст. Переїхали вони з Сум.
В Сумах дуже багато відлуння з прикордоння саме чутно. Ну і більше набагато, ну, прильотів там є, прилітає, особливо в нашому районі, де ми живемо, то там і нещодавно, ось пару днів назад, були влучання. Тут шахеди чутно, але транзитом. З малими то в лісі можна пограти, або тут на площадці нам зробили. А, в цілому подобається, нещодавно світло нам провели, ось, але не вистачає трішки нам меблів.
Такий вигляд має гуртожиток для переселенців. Будували його два роки, розповідає міський голова Тростянця Юрій Бова.
Трошки якби, наскільки можу полегшити.
Ще понад рік пішло на підключення електрики. Днями ці роботи завершили.
Індивідуальні якісь речі можуть. До комплексу підвели ми п'ятсот кіловат електроенергії, підведена мережа водопостачання централізованого. Тобто комплекс автономний і, по суті, може у випадку якихось надзвичайних ситуацій приймати родини, розселювати е, сюди дітей.
Комплекс розрахований на проживання близько сотні людей, які втратили житло через війну.
Але поки
На момент зйомки родина Анастасії Чеглової єдина, що мешкає в центрі для ВПО, говорить Юрій Бова.
маємо можливість поставити там двоспальну кровать і поставити двоспальну.
Ще дві тимчасово виїхали.
Чому три родини жило? Бо в нас поки не було електроенергії, у нас на, на даху стоїть невеличка сонячна станція на двадцять п'ять кіловат. І в межах тих можливостей електроенергії, які в нас були, з вечора до ранку вистачало цієї електроенергії, ну, скажімо так, жити цим трьом, трьом родинам.
Впродовж року у міську раду надійшло понад сто заявок на прихисток. Днями з'ясовуватимуть, скільки з них ще актуальні, говорить Бова. Додає, гуртожиток заповнюватимуть переселенцями поступово.
Я тобі дзвоню. Все ж на електрики. Електрика, ну, не, не дешеве задоволення, опалювати все електрикою. Да? Якщо ми зараз включимо всю електрику, то бюджет міста буде тріщати по швам, бо ті видатки, які держава компенсує, повинна компенсувати, починаючи з весни, взагалі не компенсуються. Тобто лежать платіжки, вони не оплачуються. У нас є багато вакансій і в міській раді, і в лікарні, і в інших службах, і в комунальних службах. Ми шукаємо працівників на роботу. Пріоритет, напевно, буде віддаватися тим, хто буде їхати на роботу. Саме головне питання – це як забезпечити обслуговуючим персоналом, бо його фізично дуже мало. Ходімте подивимося, який, який номер вже зроблений.
Нині триває облаштування приміщень, встановлення меблів, техніки, кухонного обладнання.
Кухню нормально облаштувати, ми зараз над цим працюємо. Думали свою оселю, свій будинок і так далі.
Кімнати для переселенців мають такий вигляд.
А якщо людина приїде,
За словами Юрія Бови, проєктом заплановано, що харчуватися переселенці будуть у загальній їдальні за принципом шведського столу.
де столи стоять шведську лінію, там роздачу. Посудомойки, посуда, хранення продуктів. Ми зараз працюємо над цим, щоб сформувати якесь меню, знайти поваров на, на роботу. Це, як виявилось, дуже велика проблема, бо поварів, на жаль, немає.
От, і була б шведська якась лінія, за якусь вміняємо абсолютну плату, без там націнок, без нічого, щоб люди могли з вечора замовити. Говорено.
За словами Юрія Бови, будівництво центру обійшлося у сто мільйонів гривень.
Думаємо, як зараз вісімдесят місць, да, по-моєму, там, щоб це було готувати в такому належному кількості.
Це державні кошти, які до війни планували спрямувати на спорудження басейну. Згодом вирішили використати їх для підтримки переселенців. Зараз, говорить посадовець, шукають ще щонайменше п'ять мільйонів гривень для облаштування укриття.
Але ну, людям для житла, для праці.
Його в центрі В П О поки немає. Загалом у Тростянецькій громаді понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб, говорить міський голова Тростянця. Місць для компактного проживання переселенців – шість. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.